Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Постійно мучитеся з вибором взуття? Думаєте, красива пара туфель не може бути зручною? Зверніть увагу на нашу новинку: елегантні туфлі Ярина. Легкі, неймовірно красиві, зі зручною посадкою. Мрія, а не туфлі. А ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Туфлі Ярина виконані з урахуванням анатомічних особливостей вашої ніжки. М'яка комфортна устілка, перфорована эко-шкіра та легка гнучка підошва гарантують ідеальні відчуття навіть для проблемних стоп. Туфлі делікатно облягають, зручно сидять і дарують неперевершений комфорт. А сучасний елегантний дизайн чудово доповнить ваші образи. У колекції чорний та бежевий кольори, які відмінно поєднуються з будь-яким одягом у вашому гардеробі. Досить обирати між красою та зручністю. Замовляйте стильні та комфортні туфлі Ярина усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара завжди на висоті. Телефонуйте!